Батьком Булату являється танк Т-64, відомий нам ще з часів Радянського Союзу. Проте новий танк значно модернізований. Він має вдвічі більше броні, потужніший двигун та й взагалі стріляти з нього стало набагато легше.
В цьому танку командир танка може брати систему, ну, тобто повністю стріляти як з основного, так і з запасного озброєння танка зі свого місця. Тобто, якщо з навідником гармати щось трапиться, то командир танка може брати управління на себе. Тобто стріляти як з пушки, так і з кулемета.
Порівняти попередній танк Т-64 та сучасний «Булат» неможливо. Виправдовуючи свою назву, новий значно міцніший та витриваліший. І все це завдяки значній модернізації.
Напрямки модернізації танка були розположені в вогневій міці танка, в його ходовій частині, тобто збільшення навантаження танка під час модернізації з 39 тонн до 45 тонн. Потім динамічна защита більш потужна, більш удосконалена для відбиття так називаємо снарядів.
У новому танку збільшили потужність двигуна до 850 кінських сил. Його попередник Т-64 мав лише 700. З таким оновленим двигуном новий танк рухається набагато швидше, розповідають військові.
Так як за швидкість. Швидкість у нас експлуатуємо швидкість по ґрунтовій дорогі 60 і, ну, можна навіть більше. Я як механік-водій, який, ну, у мене стаж і невеликий, але як я вже їздив і по дорогах, і по ґрунтовій дорогі, то з нього можна вижити і більше. Да? 60-65 він йде нормально.
Броньовий захист «Булата» збільшено в два рази. Відповідно, на 5 тонн побільшала його маса і сягнула 45 тонн.
Танк хороший, лучше, ніж 60 Т-64. Нам подобається такий танк. Ми, якби було більше чуть палива, так ми хотіли б більше їздити на них, більше удосконалювати свої навички.
В основному на модернізованих танках ведуть службу контрактники, проте й рядові солдати не проти покерувати. А перші «Булати» Гончарівська танкова бригада почала отримувати у 2005 році. Тоді нових танків було лише 19. Сьогодні їх вже цілий батальйон. Незабаром планують повністю завершити комплектацію танкової бригади.